Найбільшу небезпеку в плані забруднення морської води представляють відходи промислового виробництва, але чи тільки промисловість шкодить чистоті морів? Найбрудніші моря в Україні, на жаль. В нашій країні складно знайти чисте морське узбережжя, діяльність людини впливає на екологічну обстановку не найкращим чином. І страждають від цього в першу чергу саме води річок і морів, численні заводи, що стоять на берегах річок, зливають відходи у воду, яка згодом потрапляє в море. Також морська вода часто використовується для скидання нафтових відходів з танкерів. Найбільш забрудненими морями в нашій країні вважаються Азовське, Каспійське і Чорне. За даними моніторингу із супутників, на них виявлені численні нафтові плями. На березі Каспійського моря періодично знаходять туші тюленів, загиблих поруч з нафтовим родовищем. Річка Волга, що приносить основну масу води в Каспійське море, також відзначена екологами як одна з найбрудніших річок. Азовське море не блищить чистотою з тих же причин, великі плівкові забруднення, що досягають сімнадцять цілих сім кілометрів, знайдені і на його поверхні. Ситуацію погіршує ще й відносно невелика глибина цього моря, через те, що прибережна зона відрізняється своєю мілководністю. В розпал туристичного сезону можуть траплятися епідемії кишкових захворювань. Моря бувають не тільки місцем для відпочинку, але й звалищами сміття, нерідкі в Азовському морі і природні забруднення. Так, в дві тисячі восьмому році всього в сто п'ятдесят метрах від берега сотні відпочиваючих могли спостерігати досить цікаве явище – виверження грязьового вулкана. Виверження тривало кілька днів і було настільки сильним, що поруч з берегом утворився невеликий грязьовий острів. Купатися в ці дні, а тим більше наближатися до нового острова, було категорично заборонено. Наскільки брудне Чорне море? Про улюблене місце відпочинку українців – Чорне море варто поговорити окремо. З часів провести відпустку на Чорноморському узбережжі було мрією багатьох наших співвітчизників. Сочі, Анапа, Туапсе, Лоо і багато інших прибережні міста до сих пір з радістю приймають тисячі відпочиваючих. Чорне море вважається брудним, але чи варто ризикувати і їхати на відпочинок до берегів найбруднішого моря? На думку дослідників компанії ScanX, яка проводила дослідження на замовленням з України, забрудненість Чорного моря просто зашкалює. Основне джерело забруднення – морське судноплавство, особливо на кордонах України, України та Туреччини, до того ж швидкість водообміну, а відповідно і самоочищення Чорного моря дуже мала. А на дні Чорного моря знаходиться величезне скупчення сірководню, який періодично піднімається до поверхні. Популярність чорноморських курортів також впливає на загальну обстановку в цих місцях, і нерідкі випадки, коли каналізаційні стоки невеликих готелів і приватного сектора ведуть безпосередньо в море.
Тому перехворіти на Чорному морі який-небудь кишковою інфекцією вважається вже практично нормою. Нечистоти з житлових будинків часто зливають прямо в Чорне море у багатьох містах, особливо в Сочі. Йде жваве будівництво нових готелів і готелів для численних туристів, але недалека та ситуація, коли в той же Сочі можна буде їхати не за пляжним відпочинком, а просто для того, щоб подивитися на гарне місто, вже зараз за відгуками тих, хто побував в цьому місті, купатися на міських пляжах небезпечно для здоров'я. Чому в Паттайї море брудне? Звичайно ж, не варто вважати, що брудні моря знаходяться тільки в Україні. Останнім часом серед наших співвітчизників дуже поширений відпочинок в Таїланді, зокрема, Паттайя. Безсумнівно, Таїланд дуже цікава країна і поїздка туди запам'ятається вам надовго, а чи залишаться ці враження хорошими, залежить лише від вас. У Паттайя море не блищить чистотою, слід знати, що море в Паттайя вважається досить брудним. У сезони штормів і дощів морська вода виглядає дуже каламутною через піщинок, піднятих хвилями, але не це лякає туристів, а те, що до берега прибиває все морське сміття, віднесене водою раніше пластикові пляшки, пачки сигарет, водорості. Все це робить купання і просто перебування на пляжі дуже неприємним. Тому любителі відпочивати в цих місцях радять відвідувати пляжі прилеглих островів. Брудне море в Паттайя не відлякує туристів, а якщо ви все-таки вирішили зупинитися в Паттайя, то вам слід ретельно дотримуватися правил гігієни, адже місцеві жителі не особливо дбають про чистоту прибережної зони і харчові та каналізаційні відходи тут можуть потрапляти в морську воду. Обов'язково приймайте душ після купання і намагайтеся вживати тільки бутильовану воду. Найбрудніше море в світі, ну, а найбруднішим морем в світі вважається Середземне. У його води щорічно зливається близько чотириста тисяч тонн промислових відходів і небезпечних нафтопродуктів. Та й сама людина чимало шкодить чистоті цього моря. Тільки уявіть, на кожному кілометрі морського дна знаходиться близько дві тисячі предметів, що відносяться до відходів нашої діяльності. Шкідливі речовини, які з часом виділяються зі сміття, мають властивості потрапляти у воду і накопичуватися в рибі, яку ми споживаємо. Наприклад, тунець і меч-риба можуть містити небезпечний для людини меркурій, тому екологи не радять вживати у великій кількості морепродукти з Середземного моря. Середземне море вважається найбруднішим у світі. Фінську затоку Балтики теж відносять до найбільш проблемних за ступенем забруднення місць. З усіх боків його оточують європейські країни з добре розвиненою промисловістю, і стоки відходів зрештою потрапляють саме сюди. У балтійській рибі помічено перевищення вмісту ртуті, і її вживання також небезпечно для людини. Як ви бачите, не завжди поїздка на море може надати сприятливий вплив на ваш організм. Уважно вивчайте всю інформацію про передбачуване місце відпочинку, яку зможете знайти, і нехай вашу відпустку залишить тільки приємні спогади.
На щастя, існує рейтинг не тільки брудних морів, на сайті Юзнаївсерію є детальна стаття про найтепліші моря у світі.